20 вересня. Ми знаходимося в ряду, де ростуть 4 кишмиша. Перший з нас оце Щелкунчик, другий Регал Сідліс, третій, ось він, Шугар Кріпс і четвертий Тімко. Я вам вже показував їх. Зараз всіх інтересує, а показував я вам рівно 10 днів назад. Пройшло 10 днів. От зараз ми подивимося. Я вже, бачите, там воно у мене миска. Воно. Я вже тут прийшов, щоб його зрізати. Оставлю тут грони 3-4 просто для відвідувачів, щоб бачили, ну там могли ягодку скуштувати, щоб бачили, яке воно на вид, от, що воно себе представляє. Бо там у мене вже, зараз ми з другої сторони зайдемо площини. Тут уже є ось такі от штуки. Бачите? Ось. Ось є. Та й ось де, ось ще є, дивіться, бачите, ось. Бачите? Це вже люди почали в'язати вузли. Тобто <laughs> приїжджають уже як, ну, хто близько там з області, там район, ну, хто там має можливість, приїжджають, подивилися і зразу в'яжуть. Каталог я був змушений сьогодні прибрати і один, і другий. Чому? Зараз я вам поясню. У мене колекціонний участок. І якби, ну, у мене тут, ну, от, та не, скажімо так, у мене тільки два, там, три щелкунчика на різних цих, а то всі по одному кущу. Тобто я не можу з одного куща, допустим, нарізати 170 черенків, бо зараз іменно на цю годину 170 замовлень. Ну як я можу 170 замовлень? Навіть якщо воно буде через один, ви будете замовляти, це поділіть на пополам 85 от пагонів, ну як я можу нарізати ось з одного куща? То я мусив прибрати каталог. От, я більше всього, що до кінця місяця я точно зроблю перелік оцього всього, що тут є. Перепровірю своїм учотом у журналі. І я тоді останеться, буде щось лишнє, я опять виставлю каталог, повбираю все, чого вже немає, щоб їм очі воно не мозолило. Ну, якщо щось і буде, то там буде просто якби єдинично. Там, можливо, там буде 5, можливо, 3. Ну отак ось. Так що звиняйте, я не можу всім, ну, всіх вас наділити. Значить, що по цьому, по своєму, що я його вбираю, я його планую Бо хто приходить, теж ж дай, дай, дай. Зараз кишмиші почалися, ось ж у мене вони. От, усіх цікавить з тої сторони ножниці, це ж не хочеться, щоб вам время тягнути. Хто не прийде і теж ж попробують, ой, ой, добре, ой, дай. Думаю, ні, ну якщо я буду роздам, то що, з чого я родзинки буду свої любимі робити. А це якраз той случай. Значить, скажу, я вже вам, ну, зараз зайдемо на ту сторону, я вам покажу його, якби, що він на сьогодні 10 днів по тому ми заміряли, тут і цукор, і все. Значить, ось я дві гроздочки, оце в нього такі, ну, може тут ось, бачите, тут трошки вже я зрізав. Ну, я знаю, я тут 3 кілограма зрізав, мене дуже просили, я зрізав, то я знаю, що тут нема 3 кілограма. Ну, кіло я точно тут не з'їв, миска воно стоїть, просто я хочу вже якби зважити, що воно там, як воно. Ну, це в середньому, бачите, дві гронки 700, оце його ось. Я не кажу, що він там по кілу, оце його, оце середня вага грони, ось бачите, 350, може є більше, більше чуть-чуть були тут, позрізали. Ну, може пів кіло, ну, не більше. Оце так, він, да, вроді би кажеться, що ого, тут така це. Ні, ну, ягодки крупненькі, що тут скажеш. Ягодки крупненька вона, красива. От. Одне, що тільки я вам скажу, значить, шкурочка в нього, бо дуже теж цікавилися там люди, яка в нього шкурка. Шкурка в нього наподобі як у Юпітера. Як не прискорбно, ну так воно є. Я кажу те, що є. Значить, рудиментів тут ось є, трапляються ниточки, ось, якщо вам видно. Ну воно манюсіньке таке геть. Тобто воно при їді не то, що не ощущається, навіть не цей. М'якоть у нього така сочно-мармеладна, без всякого підхрусту. Сама ягідка плотна, ну вона при розкусуванні вона не хрущить. Вот. На смак мені дуже він що нравиться. Тут хороший баланс кислоти із цукром. І ще й такі нотки дюшеса. Оце мені вона дуже подобається, бо рядом з ним воно росте ж Sugar Crisp, от хрустящий сахар. Він такий, знаєте, плотний, прямо точно той хрустящий сахар, хоч молотком бий. Такий плотний, що називається, розкусуєш, хрускот стоїть, прямо, ну, хрущить. Ну, вкус у нього, ну, смак, да? Смак у нього, ну, дуже солодка і все. Ніякого там немає такого, знаєте, цвіточного чи якогось сортового. Просто тупо от вона, ну, солодка така. І все. А другий раз мені аж воно приторне. Я думаю, ну, а це якраз мені подобається, щоб чуть-чуть кислиночка була, бо я не люблю сильно воно, ну, щоб Приторне було. От, то іменно оце на родзинки то, що треба. От. Я його зараз буду це все зрізати. Оставлю то ж. Давайте зараз, може, які це. Та заміряємо там воно. А, ну, цукор. Подивлюся зараз я, що тут. Він прямо такий плотний, ну не хрущить. І шкурка така у нього, ну, жується, ну, знаєте, без особого такого. У родзинках я у прошлому році робив родзинки. От, ну, майже 17 брікс. Зараз ось й поставлю, якщо вийде, я вам покажу це. Покажу, як воно тут. Зараз попробуємо, що у нас тут. Ну, ось, не знаю, там видно буде, не видно, бо я ще й не добачаю вже. Так що це так от. Ну, мені оце дуже подобається. Оце іменно такий вже я більше не знаю, він може набрати чи ні. Я вже і так неділю ходив, пробував, пробував. Оце мені якраз саме то. О, думаю, ні, більше я його не буду держати, бо не дай Бог іще він там набере та й буде теж приторне. Ні, оце для мене лучшого мені не треба. Я для себе любимого. Через що я буду його зараз зрізати, оце все діло. От, і пакувати. Часть піде на родзинки, друга частина піде, зроблю пастілу. Ну і вам же ж покажу пастілу і чисту попробую. Ну, чисту не знаю, я чисту не пробував, щоб іменно, ну, без нічого. Як, ну, не додавати. І трошки хочу із сливою підмішати. От слива і іменно оце. От. Ну, мабуть, і буду і зрізати і Sugar Crisp, от, бо він уже приторний, мені кажеться, ну, шкурка там у Sugar Crisp, вона не така по жорсткості, як у Регала. Ну, зато вона чуть-чуть як браунінгом береться. Воно видно ось де на сонечку. У нього такий ось чуть-чуть загарчик, вроді би, ось. Та я ось так от зблизька вам покажу. Бачите, от береться цей браунінг за загар від сонця. Вона не горить нічого, ну трошки цей. А ось рядом же щось, дивіться, Регал, який я буду, нема нічого, геть, абсолютно. Він, ну, геть ось такі чисті-чисті, бачите? Аж прозорі, наче такі ягоди. В нього нема браунінга. Ну, в цього зато шкірка така більш, ну, з'їдаєма, скажімо так. А в цього така, як у Юпітера. Тобто на родзинках воно взагалі не чувствується, якби. Це саме лучше, ну, я ж їх пробував в тому году, я робив. І з Cotton Candy робив, тобто цього рататуя, і з оцього робив я там То з Юпітера робив, із Ютала робив, то саме на першому місці в нас був, ну, в сім'ї, значить, був оце Регал. От. На другому місці в нас був Ютал. От. І на третьому місці був оце ж Рататуй. Бо Рататуй він теж такий, знаєте, на любителя. Сильно такий сладкий, ну, приторний, він ще ж, ви знаєте, в нього такий ще вкус своєобразний, така, ну, ні з чим не спутаєш. Не кожному це нравиться. От. Ну, для мене оце було. Вони і длинненькі такі були. Ну, як я ось як зроблю і висушу, я вам покажу, які будуть самі, ну, з нього родзинки. Ну, це так, зараз я виключуся, це все зріжу, потім вам на вісах воно покажу свій урожай. От. Ну, думаю, оце так. Оце я бо і ще ж багато питають, а як же ж оце цей, як же ж буде, ну, в якому ви регіоні живете, як лоза там визріває, не визріває. Зараз я вам усе це покажу. О. Коротше, дивіться, значить, лоза тут визріває повністю. Ось вона визріла. Ось осталося, ось дивіться. Ось кусочок, бачите? Ну, тут осталось, ну, давайте так ось я. Ось о, тут, оце він зачеканяний. Ну, тут ось один вузлик, два. Два між вузля осталося. Оце до. От, а то все визрівше, якби. І так же само і у цього, у Шугар Кріпса. Дивіться, ну чуть-чуть відстав, три вузлика ось осталося. Ну це ж він уже, бачите, закончилась, він закрутився, і ось осталося три вузла йому. Ну, думаю, теж якби з визріванням тут буде все в порядку. От. Ось він теж, дивіться, це вже все коло Шугар Кріпса. Так же само. Наступний тут оце у мене Тімко. У Тімка ось визрівання, дивіться. Де ось він зачеканяний. Ось я вам показую. Це ось пасинки він пустив от цього. До кінця, бачите? Вона визрівша ось. Ось дивіться. Ось він обрізаний був. Ось визрівше. Ось вже лозина закрутилася, дивіться, вона десь пішла сюди. Ну тут, а, то тут я не зачеканив просто. А, ні, зачеканяна вона ось, це вже пасинок оце виріс. Вже пасинок там жовтіє. Ну, то і що це так от. Все воно визріває. Цукристість я сьогодні міряв у Тімко. Зразу ж, щоб не плодити 10 відео, зразу я вам на всі питання й відвітю в одному. Значить, по Тімку 17 брікс у нього сахар. Грони тут побільші. Я думаю, що такі 700-800 грам отакі. Кілограмових я тут не бачу. Та ні, нема тут кілограмових. Це перший його врожай.
Ну як, були сигналки, коротше, а це, щоб отак ось вже там нормально поїсти, то це, якби я вважаю, що це перший. То це отак от. Це я заміряв. У цього Sugar Crisp сахар на сьогодні 16. Ну він сладючіший, блін, у два рази, чим Регал. Через що я Регал быстренько зараз буду знімати. Ну тут, я ж кажу, тут баланс хороший, мені нравится кислота з сахаром, а там тупо наче ложку сахаря вкинув. І щось я не розумію, як оце воно. Може, що кислоти немає, що ну що те таке приторне, а це от <laughs> нормально. От. Ну і цей же ж. Остався ось у нас, бачите, це на сьогодні, спустя 10 днів. Оце ж цей Джек Салют чи Щелкунчик. Для мене це важко, це путанина ця. Ну, теж якби визріває лоза, ну, звісно, трошки відстає від цього, від цих трьох форм, що я тільки що вам показував. Ну, визріває, будемо надіятися, що визріє. То це так. І ще ж питають, ну, часте питання, що де ж цей, де ми знаходимося, повторюся зразу, ще раз, ви, бо люди ж як задають вопрос, а чи в нас визрє, чи ні. Давайте я вам ось зразу відповідю на цей вопрос. Значить, дивіться, я знаходжуся в Кіровоградській області. Не там десь у краю, не десь там не з юга, не з севера. Я знаходжуся рівно як посередині. Значить, якщо брати, допустим, географічний центр України, да, то я знаходжуся, ну, пошти на ньому. Раніше він був, цей географічний центр України знаходився у цьому, ой, у Добровеличківці. Це Кіровоградська область була. Це ще в 89-му году там, ну, оприділили так. От. І було воно аж до, якщо не помиляюся, чи до 2005, чи до 2006, от точно не скажу, не буду утверждати. От. Ну, тоді зробили нові якби картографічні роботи і перенесли цей географічний центр. Тепер він, виходить, вже у Черкаській області. А іменно там десь коло Шполи недалеко село Мар'яновка, чи Мар'ївка, чи Мар'яновка. От, навірно, Мар'янівка таке село. От. Ото там десь на околиці, зараз на сьогодні це знаходиться цей географічний центр. От. А <laughs> Добровеличковському вже тепер зробили типа геометричний центр. Не знаю, це що це таке, <laughs> як це, ну, може, щоб не обідить <laughs> Кіровоградську область, зробили це геометричний центр. Зараз він так числиться. От. Ну, не суть важно. Це, щоб ви розуміли, це де моє розташування. Якщо так по прямій взяти між <laughs> бувшим і теперішнім географічними центрами, то я між ними посередині. <laughs> Тобто, Як кажуть, центріша не буває. То це те, що я вам ось показую, ви вже собі, ну, якби, кожен в якому хто регіоні, щоб я сто раз не відповідав вам, то я ж кажу, я знаходжуся в Кіровоградській області рівно по центру, географічному центрі України. Тобто оце так от. Тут прив'язуйтеся тепер самі, визріє воно у вас, не визріє. Я ось вам показую на 20 вересня, от як у мене. А як у вас буде, ну, звиняйте, я ж не живу, допустимо, в Житомирській області чи де. Ну, откуда я можу знати? Це вже ці вопроси треба туди, ну, задавати, хто там живе. Оце отак от. Я думаю, що я відповів на ваші вопроси. Це тут у цьому. Каталог я прибрав, ну, зроблю ось, познімаю все з кущів. І зроблю ревізію, хоч приблизно, щоб понімати, скільки тут. Я ж не можу кущ зарізати аж на корінь. От. Як воно там що буде, звісно, може прийдеться навіть, ну, ті останні, які заявки я брав, може там, може воно і фата, ну а може вдруг не фата, то звиняйте, прийдеться перезванювати, та, щоб люди ж не розчитували, то я так понаписувати, понаписував, а тепер кинувся считати, ну як я цим я ніколи не займався, якби. Я не в курсі, як що, ну так от приходить воно саме собою. Да, лоза, до речі, дивіться, чиста, нічого тут немає, ніяких ніде не пошкоджень, нічого. Це де є ось чуть-чуть, ну ось, бачите, на листку. Це монофосфат калія. Я ж коли бризкав, та воно там трошки де та опіки робило. А так немає. Навіть ось зелена листва на цьому, бачите, геть зеленюща. Дивіться, все зелена, зелена, аж салатна. Навіть ніякого не мільдю, нічого немає тут. Не оїдіума. Тобто все окей тут по лозі. От. Ну, а по налічую її, то я ж кажу, я тоді вже в кінці місяця цього зроблю таке, верну каталог і вже там конкретно буде, скільки там чого осталось, чи чого не хватає. Буду вибачатися, якщо вдруг там комусь пообіцяв. Ну, я думаю, це ще не пізно. Якби людина собі знайде, якщо в мене прийдеться мені відказати там одному, другому чи там третьому чоловіку, то ще время дозволяє, можна в других виноградарів понаходити. А, да, до речі, поки ось просто повертаюся, бачите, показую вам бананас. Не одну грону я отсюда не зрізав, чесно кажу, не одну. Так, ото щипали, так він ось і є. Це ви ж, я вам казав, у мене не комерційний виноградник. Сказати, який він там на смак, ну, так, щось вроді би чувствується, як ото. Ну, вроді би є там якийсь ананас, а може й немає.
Консистенція ось ще не, це ж, я ж кажу, 20 вересня, ось він висить увесь тут, дивіться, одійду далі, бо ще не повірите. Воно, увесь він тут висить. Нічого я тут не зрізав, нікому я його не продавав. От. Не продавав, бо я ж кажу, не комерційний тут у мене виноградник. Мені, ну, пропало, то й пропало. Це урум. Ось, це прямо коло калітки при вході. Оце він такий на 20. Ну, міряю я кислоту, він ще чуть-чуть, ще йому він треба висіти. Ще не хватає йому. Ну, це щось, бачите, я просто от показую, що я знаходжуся. Так, виключаюся, знімаю урожай і включу, вже покажу, скільки я тут собрав. Ну, з учетом тих 3 кілограм, що продав, звісно. Так. Так, пройшло декілька минут. Ну, минут як? <laughs> Минут 15, мабуть. Значить, показую. Так, ось о. Миска тут уже якби затарована. Вона важить 860 грам. Ну, коротше, дивіться, да, 13 кілограм я зрізав, 3 продав. Ну, в чистому 16 кілограм. 16 кілограм. Одну сторону ось я зрізав. Бачите, да? Ось лоза закінчується тут, ось стара. Ось, все. Оце дві лозини, ось оце регал. От. Ту сторону я не трогав. Коротше, 16 я убрав і показую зараз другу сторону. Ну, з цієї сторони його і було изначально більше. І він увесь ось є. Я сюди навіть і не заходив даже. Бачите, оце він тут буде більше, як 16. Ось. О. Ну, то есть, судіть самі, я не знаю, це багато, мало. Ну, то есть, ще одна миска така по-любому буде ще 16 кг. Ну, це в итоге десь 30 кг оцього кишмиша. Оце я зібрав з оцього куща. Ось. О. Я не розумію, це багато, мало. Оси його не їдять. От. Нема тут. Ну, та, до речі, і Sugar Crisp я теж не бачу, щоб оси їли. Не видно тут ніде цих ос. І Тімко так само не видно, не їдять. Тімко мені дуже подобається, такий насичений вкус у нього, блін, теж. Не знаю, наверное, теж його попробую на родзинки, що воно вийде. Хай буде. Ну, оце так от. Я вам показав.
І кущ показав. І воно ж з тої сторони, бачите, миска. Щоб не думали, що я тут вас розводю. Ось, оце так от. Собрав я на цей. А, у мене ж ось є же ж табло з цієї сторони. Ось воно. Де воно там? Десь там. 13. Ну, думайте, надо воно чи не надо. Я показав, лоза вся визрівша у нього, аби тільки хватило тим, кому пообіщав, бо кущ один. Якщо в мене воно щелкунчика хоч можна наскупти, там кущ, тут ось повністю його, тут немає прививок, це все він. І там у мене повністю кущ, якби два геть повноцінні куща. Оце отак от. На сьогодні, на 20 вересня. Ось. Оце я собрав. Я вирішив, що не буду я зразу все знімати. По тій причині, що думаю, блін, якщо я його все возьму, зніму, а вдруг в мене там не вийде там переробити, не поміститься, буде лишнє, буде в'януть оце в миски. Думаю, на кущу йому точно нічого не буде, навіть якщо він там 2 дні повісить. Що він там, що з ним за 2 дні може статися? Нічого. Навіть якщо дощ піде, то воно ж цей. Він не тріщить ніякий тут, цей американці, вони ж взагалі не тріщать. Так що тут без варіантів. Думаю, та ладно, хай побуде. До речі, ось дивіться, бачите? Які на винограднику. Що йому робить, блін? Ждать дождя. Мотоблок сюди я вже так куди. Я і ці подламую лапи ті всі. Оце таке. Та я вже й не поливаю, не капаю, бо думаю, ну куди вже капати? Кінець вересня я ще буду капати, не буду я нічого капати. Вже буду там воно старатися побільше познімати його. О, бо тут ось у мене взагалі ряд немає там до краю, там чуть-чуть пару грон лівії в кінці свободний, це мене радує. А там ще винограду хватає, то треба буду зрізати його, хай лоза зріє. Ну, оце от, ось так. До побачення. От. Дякую, що додивилися. Таке длінне моє відео. Дядько в шляпі нікого не розводить. Так що показав так, як є. А то вже вам уже думать. Надо воно вам, не надо.
Самі вже рішайте, визріє воно у вас від регіона. Трошки географії я розказав. Думаю, що отак чуть-чуть і відповів на ваші всі вопроси. До побачення. Завтра вам покажу по нових, новіших гібридних формах, яких ні в кого ще немає, які стоять кучу грошей. Так що до завтра.